Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Наша країна дуже велика. Тому сьогодні я хотіла показати закускою основною та десертом три частини України. Закуска – це буде схід, звідки я родом, це місто Луганськ. Я її назвала, так умовно кажучи, терикон. Я зіткнулася з тим, що не всі люди знають, що таке терикони. А терикони – це порода, почва, котра лишається на поверхні землі після виборювання, добування угля, після шахт. Тобто це може бути і діючі такі насипи, котрі ще є шахтами, а можуть вони вже перетворюватися на такі невеличкі гори. І у нас така, ну, степова місцевість, і буває, ти знаходишся десь вище, і ти бачиш на горизонті умовно такі гори. І в мене навіть вдома, я живу такій низменності, а є трішки вище. І в мене видно такий терикон біля мого дому. Це таке більш візуальне. А смак – це смак того, що я найбільше любила їсти в своєму дитинстві. Це так званий холодний борщ. Це картопляні кльоцки з буряковим фрешем і всередині мус із курки. Я знаю, що багато людей скептично ставляться до цієї страви, але я ж хотіла показати, що я відчуваю. Наскільки для мене це було смачно, навіть зараз, там, приїхавши додому, перше, що я буду їсти, це, ну, все. Извиняюсь. Це було не навмисно, ну, неможливо навмисно, я не актриса, знаєш, щоб навмисно сльози вичавлювати, але я в якийсь момент я така, і мене прям так зжало.
Лєро, ви обов'язково повернетесь додому і запросите нас в гості до себе в український Луганськ, щоб ми на власні очі побачили терикони з вашого вікна. Бо це красива історія і хороша кулінарна задумка, яку ви передали цими яскравими кольорами на своїй тарілці. Це смачно, от тільки мені не вистачає структурності в начинці. Зараз це наче пюре, а хотілося б більше хрумкості, твердості.
Крихта оця з хліба, вона планувалась як хрусткість. Так я згодна, що, можливо, треба було, може, в гель додати, не знаю, нарізаний дрібно огірок, да? Коли я себе уявляла, що ця страва має нагадувати ті смаки, котрі я хочу передати, ну, якось я її саме так уявила, що вона буде така нейтральна, що ти їш просто таку, ну, а-ля однакову консистенцію, але ця однакова консистенція дає тобі суцільний смак того, що має там бути.
Хід думок ваш дуже цікавий. З холодника перейти в кльоцки. Гарна ідея, хороша ідея з назвою «Терикони». Посуд, до речі, дуже красивий.
Холодник ми готували відрами. У нас велика родина, і ми готували відро. Можете собі уявити?
Класно.
І ви знаєте, мені нормально, що нема хрумкої частини. У вас трішечки були оці сухарики зверху, вони мені додали цього хрумкості. Мені подобається страва, мені подобається підхід, мені подобаються усі смаки і, звісно, що тарілки.